Вітаю, шановних учнів 8 класу! Ми продовжуємо з вами знайомство з природою України. І на сьогоднішньому уроці розглянемо 34-й параграф за темою «Які особливості тваринного світу в Україні?». Під час уроку ми з вами познайомимося з закономірностями поширення видів тварин в Україні і як відбувається акліматизація та реакліматизація тварин в Україні. Німецький зоолог Бернгард Гжимек казав: знищуючи чи ставлячи під загрозу багато видів тварин землі, люди збіднюють цим не тільки навколишню природу, а й себе. Прокоментуйте, будь ласка, висловлювання німецького зоолога. Згадайте, будь ласка, яке значення тварин у житті і діяльності людини? Чому після вивчення рослин потрібно вивчати тваринний світ? Назвіть представників тваринного світу своєї місцевості. Які ж закономірності поширення видів тварин в Україні? Для кожного природного комплексу характерні певні види тварин. Відокремлюють основні зональні – це Полісся, лісостеп, степ та азональні – Карпати, Кримські гори, Азово-Чорноморське узбережжя, типи фауни. Для зони мішаних і широколистяних лісів характерні такі види тварин, як лось, козуля, свиня дика, олень благородний, білка, куниця лісова, борсук, соня лісова. Трапляються рись, бурий ведмідь, заяць-біляк. У лісах, на луках і болотах водяться полівка лісова, кріт, лісові і польова миші, бурозубка звичайна, досить багато лисиць і вовків. З птахів водяться тетерук, рябчик, глухар, дятел чорний, шпак, синиця, дика качка, кулик, деркач, журавель сірий, дикий голуб. З плазунів поширені гадюка звичайна, вуж звичайний, ящірка прудка, болотна черепаха. Із земноводних мешкають тритони, ропухи, жаби. А з комах – сосновий і непарний шовкопряди, короїд, хрущ, гедзь. Гедзів особливо багато в заболочених місцевостях. В тваринному світі лісостепової зони поєднуються лісові і степові види. У лісах водяться білка, барсук, козуля, дика свиня. Для відкритих просторів характерні ховрах, сліпак, хом'як, сіра полівка. З птахів водяться куріпка сіра, перепілка, ракша, іволга, дятел строкатий, чайка, лелека. З комах – озима совка, буряковий довгоносик та інші.
Лелека – незвичайний птах, який здавна шанується українцями та асоціюється з важливими для кожного з нас поняттями любові, сім'ї та процвітання. Лелека є одним з неофіційних символів України, з якими пов'язано багато народних прикмет, повір'їв. Цей птах з'являється у численних географічних топонімах, прізвищах, а також на гербах і емблемах. У степовій зоні найтиповішими представниками ссавців є ховрах сірий, тушканчик великий, полівка сіра і степова, хом'як сірий, сліпак, тхір степовий, куниця кам'яна, дикий кролик. У південно-східних районах поширені бабак, лисиця корсак, тхір перев'язка, їжак вухатий. З птахів – жайворонок, перепілка, куріпка сіра, рожевий шпак. Зрідка трапляється дрохва, степовий журавель, степовий орел, канюк. Типовими степовими плазунами є полоз жовтобрюхий і гадюка степова. На Азово-Чорноморському узбережжі, де степові ділянки чергуються з піщаними косами, заплавними лісами, луками і болотами, лиманами та прибережними морськими просторами, тваринний світ багатий і різноманітний. Крім степових тварин, також водяться болотні і водоплавні. З птахів характерні чайка, мартин, качка, чапля, бугай. В дельтах Дунаю, Дністра і Дніпра гніздяться гуска сіра, лебідь-шипун, пелікани. У заповідниках реакліматизовано оленя звичайного, оленя плямистого, бабака, ондатру, фазана. У Карпатах водяться козуля, олень, кабан дикий, білка, куниця, барсук, полівка, бурозубка. Трапляються лось, ведмідь, рись, дикий кіт, з птахів глухар, тетерук, рябчик, дятел, шишкар, беркут, сова. З плазунів полоз, гадюка, мідянка, вуж, ящірка. Поширені короїди смерековий і буковий, непарний шовкопряд, букова плодожерка. У Кримських горах мешкають олень, козуля, куниця кам'яна, барсук, кажан, лісова миша, муфлон. З птахів гриф чорний і сип білоголовий, сойка чорноголова, мухоловка, синиця. З плазунів гекон кримський, полоз леопардовий, ящірки. Із земноводних тритон гребенчатий, ропуха квакша. Серед комах багато середземноморських видів: ковалик, хрущ кримський, богомол кримський, цикада. У карпатських річках водяться форель і харіус. У великих водосховищах цінні промислові риби – судак, лящ, сазан. Акліматизувалися білий амур і товстолобік. Фауна Азовського моря і узбережжя Чорного моря має багато спільного, оскільки їхні басейни сполучені Керченською протокою, що сприяє міграції риб багатьох видів. Однак є і специфічні місцеві види. Для Азовського моря характерні оселедець керченський, камбала глоса, тюлька, бичок, дельфін азовка і багато видів кефалі. Для Чорного моря чорноморський анчоус хамса, сардина європейська, калкан чорноморський, кефаль лобан, палтус, севрюга, катран звичайний, морський язик, оселедець дніпровський і дунайський. У Чорному морі мешкають усього 4 види ссавців – тюлень і 3 представники китоподібних – це дельфін білобочка, пляшконосний дельфін афаліна і морська свиня азовка. В прісноводних водоймах найціннішими є лосось дунайський, верховодка, харіус, щука, лин, лящ, судак, сом, окунь, карась, сазан, тараня. Давайте розглянемо, як відбувається акліматизація та реакліматизація тварин в Україні. Акліматизація – це процес пристосування організму до змін температури або клімату. Акліматизація відбувається за короткий період в межах тривалості життя одного організму. Тварини акліматизуються по-різному. У холодному і вологому кліматі в овець виростає густа вовна. Риби поступово пристосовуються до змін температури води та її якості.
Реакліматизація – це відновлення на певній території місцевих видів тварин, що зникають або вже зникли, наприклад, зубр, бобер, бабак, лось, кабан дикий. У заповідниках України було реакліматизовано зубра європейського. Дослідіть, які тварини України походять з інших материків. Інформацію, яку ви отримаєте, заповніть зошит у таблицю. Як людина впливає на тваринний світ? Нині тваринний світ найбільше потерпає від господарської діяльності людини. Антропогенний вплив на тварин здійснюється двома шляхами: прямим – знищенням їх і опосередкованим – зміною умови їхнього існування, розорюванням великих територій суходолу, осушення боліт, спорудження гребель і каналів, забруднення довкілля. Наприклад, вирубуючи вікові дуплисті дерева, люди позбавляють птахів і кажанів місць їхнього гніздування. Наведіть приклади негативного впливу діяльності людини на тваринний світ вашої місцевості. Як ви можете цьому запобігти? Охорона тваринного світу починається з заборони знищення тварин. Однак викорінення браконьєрства не розв'язує проблему, адже чисельність багатьох видів тварин, особливо водних, скорочується через забруднення середовища існування. Тому найважливішою проблемою є збереження навколишнього середовища, його охорона від забруднення. Розгляньте фото, визначте, що спільного між рослинами і тваринами, який взаємозв'язок існує між ними. Коротко про головне. Скорочення чисельності і зникнення окремих видів тварин – одна з екологічних проблем України. Основні причини цього – руйнування людиною природного середовища існування тварин, забруднення довкілля. Скорочення ресурсів тваринного світу також зумовлено надлишковим промислом і браконьєрством. Тому тваринний світ потребує охорони. Оцініть свою роботу на уроці. Доповніть речення. На сьогоднішньому занятті я дізнався, дізналася. Я хочу похвалити себе за те, що на сьогоднішньому занятті Знання з сьогоднішнього уроку мені знадобляться. Домашнє завдання. Опрацюйте 34 параграф. Дослідіть, які заходи проводять у вашій місцевості з метою охорони тварин. Що можете зробити ви для збереження тварин? Підготуйте повідомлення, можна у вигляді презентації, про представника тваринного світу вашої місцевості, який перебуває під загрозою зникнення. Складіть правила поведінки в природі. Дякую за увагу!